Переможці мегарозіграшу.
Олена.
Катя.
Мене звати Артем.
Юлія.
Валентина.
Тетяна.
Мене звуть Єлизавета.
Оксана.
Сергій.
Який приз ви виграли?
Вирівнювач для волосся.
Тепловентилятор.
Я виграв фен.
Праску.
Я виграла електрочайник.
Пауербанк.
Я виграла індукційну плиту.
Сковородку.
Блендер.
Скільки років користуєтесь послугами компанії «Еверест»?
3 роки.
Років 12.
Ой, вже дуже давно, мабуть, років 8.
Ну, напевно, вже років 10.
О, це вже дуже давно. Я вам навіть не скажу. Ну, не менше 10 років, навіть більше.
Більше 8 років.
Ну, давно, вже, напевно, років 5, якщо не більше, вже не пам'ятаю.
Майже третій рік.
Якими можливостями програми лояльності ви користуєтесь?
Я користуюсь карткою ЕВРК та бонусами, взяла участь в розіграші, купила купони і виграла вирівнювач для волосся.
Користуюсь бонусами, взяла участь у розіграші.
Розіграшем призів.
Ну, в основному це Еверок, іноді навіть, ну, чесно, буває взагалі за нього забуваю, що це воно там таке, але іноді там, коли дивлюся, мені треба заплатити якусь суму до оплати за інтернет, я заходжу в кабінет, дивлюсь, о, є бали, я собі там тикаю, в різних розіграшах участвую.
Користуюся карткою та бонусами.
Беру участь, да, в розіграшах. Ну, іноді кидаю бали на те, щоб менше платити за кабель.
Бонуси в розіграшах.
Беру участь у розіграші призів.
Я користуюсь бонусами.
Побажання від переможців.
Стабільної роботи в наш нелегкий час і стабільного пінгу.
Все влаштовує.
Мирного неба нам всім зараз.
Ну, бажаю найкращого процвітання. Не знаю, побільше клієнтів.
Слава Богу, що ви працюєте. Дякую ЗСУ, що ви працюєте благодаря їм, а ми споживаємо.
Бажаю подальшого розвитку. Дякую, що працюєте і підтримуєте.
Бажань нема, мене все устраює.
Побажання, щоб був мир. Саме головне – мир.